Дев'ять поранених, з них одна дитина. Дитина – це хлопчик дві тисячі десятого року народження, досить довго перебував в тяжкому стані. Зараз лікарі кажуть, що стан стабільний. Всі поранені, в тому числі дитина, на момент нанесення ударів знаходились вдома. Це е, житлова забудова, це центр Чугуєва, саме що не є центр. Центральна вулиця Харківська. Перший удар прийшовся в торець дев'ятиповерхівки. Чудо, що а, ракета не влучила в будинок, бо будинки всі заселені. Всі заселені місцевими мешканцями, мирними, мирними мешканцями. Люди спали а, о четвертій ранку, о, діти перебували в, в майже кожній квартирі, досить багато дітей. І саме від того, що повилітали вікна, скло від удару, виникли ці поранення. Тобто більшість поранень пов'язаних з склом, в тому числі і у дитини осколок скла попав в шию, тому це досить небезпечно для його життя. І він відразу був доставлений до операційної місцевої лікарні. Другий удар – це в недобудову, яка взагалі не використовувалась не до повномасштабного вторгнення, не після повномасштабного вторгнення, яка знаходилась в, в дворі, ну скажімо так, поруч з двома гуртожитками, заселеними виключно, знову ж таки, місцевими мешканцями. Тобто теж чудо, що не попали в гуртожиток. Якщо б зложили від удару ці дві п'ятиповерхові будівлі гуртожитку, жертв було б багато і значно багато. Крім того, десь десять автомобілів згоріло на парковці, які стояли біля будівлі. До речі, один з автомобілів – це автомобіль мера міста Мінаєва Галини Миколаївни, яка з двадцять четвертого до двадцять другого року постійно знаходилась в місті і а, постійно піклується про місцевих мешканців. Ми можемо точно констатувати, це дві балістичні ракети «Іскандер-М». Що стосується дати виготовлення, у нас маркировки зараз на тих шматках, які ми вилучені, немає, однак вони досліджуються. Однак, хочу зазначити, що аналіз всіх ракет, які прилітають останнім часом в Харківській області, всі вони виготовлені не більше двох-трьох місяців до моменту нанесення удару. Тобто вони виготовляють і зразу з конвейера їх використовують. Це майже постійно. Ми не зустрічали останнім часом ані е, кабів, е, ані ракет, які б виготовлені були навіть в двадцять третьому році. Це, як правило, січень, е, тире квітень, травень двадцять четвертого року.